Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto, мене звати Юлія. Сьогодні я б хотіла розповісти про зелений класичний чай Зелений Мао Фенг. Його ще називають чай хмар та туманів та відносять до 10 імператорських чаїв елітних сортів. Фруктові нотки та ненав'язливий смак такого чаю допомагають розслабитись, відпочити, відновити сили, а також збадьоритися. Такий чай гарно підійде для першої половини дня. Також він дуже гарно втамовує спрагу, наприклад, якщо це літо і дуже велика спека. У нього досить цікавий вид кручення, це щось середнє між сенчею та пороховим таким крученням у кульки. Він має дуже цікавий колір настою, такий золотистий, аромат у нього надзвичайно насичений. Щодо умов заварювання, то його можна заварювати 2-3 рази. Брати необхідно одну чайну ложку на 350 мл води при температурі десь 95 градусів. І почекати десь від 2 до 3 хвилин, і такий чай готовий. Давайте зараз я вам покажу його трішечки поближче. Смак у нього дуже м'який, такий незвичний, цікавий. Мені здається, він буде гарний з молоком, з медом. Також можна міксувати його з трав'яними сумішами. Мені здається, він сподобається любителям зелених чаїв. Він буде гарний також у якості подарунку. Якщо він вас зацікавив, силочку на нього я обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, у яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!